Ось і фінал. Віртуоз світового рівня Олег Криса дарує меломанам гала-концерт переможців свого першого міжнародного конкурсу скрипалів. Вони виступатимуть спільно з симфонічним оркестром філармонії під батутою Володимира Сіренка. Цей елітний конкурс, що пропонує 20 тисяч євро переможцю, Олег Криса, професор музичних університетів в Рочестері, Нью-Йорку, Києві та Москві, бажав створити саме у рідному місті Львові.
Я дуже люблю це місто. Я палкий патріот, і кожен раз, коли я сюди приїжджаю, в мене б'ється серце втричі швидше.
«Гроно» від Уляни Нищук-Борисяк. У галереї «Ікон Арт» художниця запрезентувала своє розуміння спілкування з Богом. Її стилізовані ікони, що присвячені Миколаю Чудотворцю, святим Петру та Павлу, Василію Великому і, звісно, Христу та Богородиці, нагадують виноградне гроно, а воно за біблійною символікою є частинкою лози, якою називав себе Господь.
Перше, що я там побачила, це форму мандорли. Тобто це є форма того сяйва довкола Христа, яку зазвичай ми зустрічаємо на іконах Преображення.
Українська молодь Христові знову присягатиме. 80 років тому митрополит Андрей Шептицький зібрав у Львові на стадіоні понад 100 тисяч люду і нагадав їм, що Христос є надією. Щось схоже відбудеться і цього разу. Поміж архієрейською літургією в соборі Юра, концертом Олександра Божика, Оксани Мухи, Софії Федини та Октету Орфей молодь знову повторить тодішню присягу.
Христе Спасителю, у 1900-ліття Твоєї смерті і Воскресіння прирікаємо Тобі досмертну вірність. Так нам, Христе, допоможи.